Миру Божого, що станеться далі, як отримати від Духа Святого знання майбутнього і потім не жаліти, не плакати вічність. Насправді пізнання це тільки при житті людини. Бог, Господь Бог, Він живе для живих людей. Тому нам треба насправді бути все у волі Божій. Усім живущим людям треба отримати від Святого Духа знання майбутнього. Є історія людства, є історія про спасіння Ноя, Лота і запитання, вони самі спаслися? Та ні, їх Бог також посприяв на це спасіння. Бог дав їм, Бог дав нам також Біблію в сьогоднішньому дні і багато прикладів, як Бог рятував достойних віруючих, вірних Богу людей. Бог дав Святого Духа, щоб ми мали з ним спілкування. Ісус дав нам на сьогодні також вказівку, так, яка говорить нам Біблія, Луки двадцять один тридцять шість. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, та стати перед Сином людським. Треба дійсно насамперед, Господь Бог чує наші покаяння. Тому не, не, не можна ховати покаяння, яке очищає нас святою кров'ю Господа Ісуса Христа. Це покаяння та молитва, щоб мати зв'язок з Богом. Бог на рівні духу виведе з того, що має відбутися перед приходом Господа Спасителя Ісуса Христа. І якщо ми діти, ми виконавці волі Божої, то Бог, будучи праведним, Він нас спасе і виведе від всякого земного цунамі, того, що має статися. Бог на, також на Петра мав плани, як говорить нам Дії дванадцять сім. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до до боку Петрового, він збудив його, кажучи: мерщій, вставай. І ланцюги йому з рук поспадали. Бог все посилає дух життя до людей віри, до людей, народжених згори. І воля Божа, вона буде кінцем, кінцем нашого щастя, нашої радості у життя. Тому нам треба, Ісус Бог знає на, наперед і бачить тих, хто складає свої гріхи в книгу життя, яка буде відкрита на суді Божому. І усім людям потрібно Бог. Він також вищий і більший за усі ці кошмари, які повинні бути. Тільки Господь Бог має могутню силу нас привести до, до спасіння і до досконалої любові. <clears throat> Тільки Бог він виводив від вогняного дощу, тільки Бог він скаже, в який край втікати, тільки Бог врятує від усього, що має статися, і скаже, в якій країні буде спокій. І коли ми будемо дійсно послушні Слову і людям Божим, тому що живущі по Духу Божому, то, то є То є інше, буде також турбота Господа, хто живе по Духу Божому. Бог все зцілює, дає людей до, додає людей до, до, до землі, до царства земного і до небесного. Як нам говорить також Луки сімнадцять, тридцять чотири, тридцять шість. Кажу вам, удвох <clears throat> будуть вночі тієї на одному ліжку. Один візьметься, а другий полишиться. Дві молитимуться разом. Одна візьметься, друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. Той, хто не має духовного народження і не виконує волі Отця Небесного, той залишиться. Як Ісус сказав, що не кожен, хто скаже «Господи, Господи», достойний буде Царства Небесного, но той, хто виконує волю Отця Небесного, той, хто свідком стає Слова Божого і хто має насправді Духа Святого, той і знайде кожного, кожного також Господь знайде кожного вірного. І запрошую я також вас до церкви живої, онлайн, вивчати Слово Боже. Церква збільшується, живих камінчиків для збудування віри Христової щоразу більше і більше. Тож підключайтесь, також пишіть на недільнішнє богослужіння, де буде біля тисячу людей, живущих по Духу Божому. І Ісус прийшов, щоб ми мали хрещення Святим Духом і огнем, як говорить нам Слово Матфія три одинадцять. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем. І хай Господь Бог дійсно запалить вогонь Духа Святого в кожної людини живущої. Нехай буде мир в Україні, нехай Господь Бог своїм надзвичайним способом йде попереді нас, ззаді, справа, зліва, щоб ми були вдосконалі в Христовій любові, яку Ісус Христос доказав, і щоб ми полюбили святу кров для очищення своїх гріхів і отримали Дух Святий для Вознесіння, яке має відбутися скоро. Амінь. Божих всім благословінь і миру, і любові Христової.